Ще раз добрий день всім. Починаю я робити салко своє. Зложила, он, показати вам баночку. В цю каструлю влазить тільки шість баночок. І я буду робити по шість, тому що мені ще поки що трошки важкувато. Дивіться, на дно я насипала меленого лаврового листа, бо в мене цілого нема, а цілий то він взагалі буде гірчить. І трошки я дала оцього часнику гранульованого. Потім оцей лавровий лист мелений. Потім я дала перцю горошку, духмяного перцю і коріандру, коріандру. І різаний часник. Оце дивіться, бачите, у баночці видно. О. О. І всерединці там. Е, отак наложую всіх шість баночок зараз. Потім варю маринад і вам показую, що буде далі. От, от такі спеції треба, лавровий лист. Оце не обов'язково, тому що буде такий час, часник свіженький, горошок перець, духмяний перець, трошечки коріандру. Я його дала три горошинки сюди, воно одна зверху лежить і дві впало. От. Ну і буду далі працювати і вам помаленьку показувати. Всім гарного дня! Чекаємо продовження. Наложила я у баночки всього. Дивіться, п'ять баночок зразу ставлю варити, а три поставлю пізніше. Або візьму якусь другу каструлю. Індукція плита, тільки треба такі каструлі, що підходять для індукції. То нічого страшного. Поставлю варити. Я вже зробила розсіл на літру води сто грам солі. От, як трошечки вихолоне, бо гарячим, щоб не заливати, трошки вихолоне таке, знаєте. От, то я заллю і поставлю варити. Далі буду вам показувати. Сало буде дуже смачне, дуже, ну прямо дуже. Е, кінчився коріандр, то я більше не буду робити сьогодні. Або може потім, е, трошки потім, згодом поїду його куплю. Поки воно буде варитися, то я ще дороблю, тому що сало осталося багато в мене ще є. І все отаке от хороше. Трошки, бачите, якби воно не розставало і не виступало. Отако, бачите, тут трошки я не обрізала. Виступає кров, в морозилці розтає і виступає трошки кров. А потім воно замерзне і розтане, і замерзне, і розтане. То я лучше тако зроблю. Роблю в маленькі баночки, в кого велика сім'я, звісно, треба робити у літрові там чи які там. А я роблю півлітрові, мені більше не треба. І то зложую, бачите, ой, е, зложую, щоб воно було, бачите як, о, щоб місце було, щоб добре покрив розсіл. От.
Ще як наливати, треба поправляти ложечкою, так от, щоб всюди-всюди позаходила водичка, а тоді ставить варить. Далі покажу. Гляньте, достала вишеньки з морозилки. <laughs> Мені так гаряче. Зараз вони чуть розтануть і буду їсти. Вони дуже смачні. Це в мене вишня, черешня. І отаке буде потім далі продовження. А вам я все покажу в одному відео, а це знімаю потрошки по кусочках. Поставила я вже в каструлю, закрутила баночки і вже зараз буде закипати. Як закипить? Бачите, на дев'ятку, як закипить, я зроблю на троєчку. От, засічу час і дві години воно буде кипіти. Отаке. Буде смачненьке сальце. Покажу. І так, пройшло дві години. Воно ще гаряче. Я його дістала, ці баночки свої. Вихолоне і поставлю в холодильник. І оце, що ріденьке, що я заливала водою, воно буде як желатин. Ой, чуть не побила. Дивіться. Отака красота вийшла. Зараз останні три баночки ставлю і дістала знов собі роботу. З морозилки принесла. Зараз буде продовження, але хай розморозиться.